Я дружина загиблого Химиченка Олександра Анатолійовича, командира батальйону. 8 лютого він виїжджав зі своїм батальйоном, як будь-яку командировку. Нічого, я на навчанні була, так що він так сам зібрав речі. Останній раз я його бачила 17 січня 22 року. Потім ми спілкувалися тільки по телефону, по відеозв'язку, коли була змога. Коли почалася війна, він мені подзвонив. Перше саме сказав, що війна, що кораблі російські зайшли, щоб я не хвилювалася, що все буде добре. Він казав, дуже поганий зв'язок, що там, якщо буде змога, то я тобі зателефоную. Він мені мог телефонувати, я беру трубку, а зв'язок обривається, я не чую, я з цього дуже хвилююся, декілька днів, коли нема зв'язку. Він намагався якесь хоч смс прислати, що я живий, все добре. Казав, якщо щось тут буде прям погане, щоб я забирала дітей і виїжджала. Я йому сказала, що я без нього нікуди не поїду. 26 березня він останній раз мені зателефонував зранку, сказав, що ти не хвилюйся, зі мною, скоріше за все, не буде довгий час зв'язку, але ти обов'язково дочекайся мене додому, що я його дочекалась, тільки він загинув. Я його чекала 2,5 роки. Пішли вони з хлопцями на завдання. У нього спочатку один раз прилетіло, він ще був живий, повз, а потім другий і все. Він каже, я не буду сидіти, коли мої хлопці помирають, я командири. Це були вуличні бої. Там неможливо, мені здається, було вижити в вуличних боях. Там. І це я зараз також розумію, коли він тоді мені сказав, що ти не хвилюйся, не буде довго зв'язку. Він, напевно, знав, що він загине. Коли мені подзвонили, сказали, що ви убили, йому написала: Саша, відпишись мені обов'язково, мені сказали, що ти загинув. Це дуже страшно, коли ти людині пишеш смс, а він тобі не відповідає.
С мамой и сам видишь?
Так, а где тут зажигалка?
Здала ДНК, хоча я це не хотіла, але я вважала, що якщо він живий, то воно не знадобиться, якщо ні, у мене дуже був страх, що я його ніколи не знайду. Я розуміла, що місто у кільці. Коли там деякі люди виходили там з полону, казали, що його немає, я говорю, так а тіло де? Я його не бачив, його бачив хтось.
Коли він загинув, яка дата?
1 квітня 22-го року. Для мене це він приклад, яким повинен бути чоловік. Він до мене не просто чоловіком був. Я поряд з ним себе почувала, як я четверта дитина. Надійно, спокійно, дітей дуже любив. Діти його поважали. Батьки його також, вони можуть по цей час змиритися з цією втратою. Двоє – це моїх дітей, і в нас одна спільна дитина. Одна з його мрій була стати командиром батальйону. В 30 років він став на цю посаду, він дуже був щасливий. Він закінчив академію військову, також він на магістратуру потім поступив, хотів далі йти в цьому. Він жив своєю роботою. Дочку ще він дуже хотів, казав обов'язково, що якщо повернеться, ну не якщо, він казав, що я повернуся і буде дочка, казали, повернеться, буде і дочка. Я дуже схудла. Я 3 місяці лежала, просто дивилася в потолок і ждала, що мені все-таки позвонять. Казав, що все буде добре, я обов'язково повернуся, не хвилюйся.
Мамулечка, привет! Тебя любим очень сильно, сильно, сильно. И ждем побыстрее домой.
Він пам'ятає тільки його з моїх слів по фото. Йому було 2 роки, він не пам'ятає, як у садочку там розкажіть за маму, папу, хто ким працює. І одна моя дитина сказала, у мене тата нема, тато загинув. Я дуже багато на спільних відео різних. Він останній раз ми коли дивилися, він, ну дай покажи, хоч подивлюся, почую, то папа там зі мною, кажу, так. Це нагороди мого чоловіка, для мене це цінно. Найперша нагорода, напевно, у нього була в 15-му році, ще тоді він виїжджав до міста Маріуполь, вже тоді йому нагородили.
Можно потрогать?
Також у нього є від Ради РНБО другого ступеню нагорода від міста, третього посмертна, Богдана Хмельницького орден. Він завжди хотів цей орден при житті, він казав, це щось треба таке зробити, таке зробити. Але, на жаль, ну, ціною життя він цей орден заслужив. Він похоронений тут, на Алеї Слави, на центральному кладовищі, зі своїми хлопцями, з якими він там був. Влітку 24-го року перейменували площу Майдан Перемоги на площу Олександра Химиченка в його честь. І завжди, коли я їду на роботу, я навіть розмовляю з ним, кажу, їду по твоїй площі. 20 лютого йому мало б виповнитися 36 років. Я йому куплю гарний букет квітів, 36 квітів, і привітаю його з днем народження.
Вот, папа и мама записывают и танцуют.
Малий, ми їхали ось з садочка, каже: мама, а ти знаєш, що тата бачить, як ти справляєшся, і він тобою пишається. Я кажу йому дякую. Його вже нема, а я продовжую з ним жити по сей день.
Все.